Всім привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. Даний відеоролик буде більш таки розмовним, в ньому розкажу вам про те, як виглядає мій інвестиційний портфель на сьогоднішній день, що в ньому змінилося за останній час, як я взагалі його бачу. Якщо вам відеоролик сподобається, ну, то прошу потім не, не забудьте поставити лайк, ну і звісно підписатися на мій канал, якщо цього ще до сих пір не зробили. Я інвестую за допомогою такого брокера, як Interactive brokers. Вже не раз я вам розказував, що якщо хочете зареєструватися там, то реферальне посилання буде внизу під даним відеороликом. Якщо по ньому зареєструєтеся, отримаєте плюс один відсоток до депозиту на протязі одного року. Тобто, якщо заінвестуєте, наприклад, десять тисяч доларів, то сто доларів отримаєте бонусом. Звісно, якщо заінвестуєте сто тисяч, ну то тисячу. Проста математика. Ну і, власне, за допомогою даного брокера інвестую. Вартість портфеля в мене вже, ну, зараз вже трішки менше, як, остатньо, як в останніх відеороликах я вам показував. Ще недавно вартість портфеля доходила майже до сорока тисяч, там бракувало лише якихось чотириста доларів. Зараз можете побачити, що відбулася така маленька, значна, значна, незначна, це вже як для кого корекція, і портфель опустився вартості до там трішки менше як тридцяти семи тисяч доларів. Я поки що в плюсі, мій портфель в плюсі, можете тут подивитися, якщо натис-, на-, натисне, натиснув тут, власне, в портфель, можете побачити загальний плюс по портфелю, це три тисячі п'ятсот шістдесят сім доларів. Ну, бачите, цифра цілий час змінюється. Ну і, власне, ця цифра не враховує всіх дивідендів від тих компаній, які це робили, виплачували дивіденди. Це просто нереалізований дохід по вартості тих акцій, вартості тих позицій в портфелі. Ну і в мене на рахунку ще є поки що двадцять чотири з половиною долара вільних і готових до інвестицій. Е, остатньо, буквально декілька днів тому, тут якщо зайду хіба в торгівлю, ордера і покупки, вам покажу, що докупив ще п'ять акцій такої компанії, як Medical Property Trust або ем пі ві. Навіщо я це зробив, зараз вам поясню. Подивіться, в мене є дана компанія в портфелі, в портфель, давайте знайду вам її, ем пі ві тут. Ну і якщо прогортати тут вниз, ну то можете побачити одну річ, що я її купував в три заходи. Раз, два, три. Тут маєте числа, коли я її купував, і, власне, кількість акцій. Ну і, власне, потім ті всі акції, якщо там, давайте я загружу ще, о, тут більше, в принципі, більше тих акцій. У мене до, до виплачення дивідендів даною компанією було сто п'ятдесят акцій. Ну і, власне, ці, ця компанія виплатила дивіденди. На одну акцію компанія виплатила двадцять дев'ять центів. Так як акції дешеві, ну, тому в мене є велика кількість, тому від даної компанії мені прийшло на рахунок сорок три долари п'ятдесят центів. Ну, це, власне, сума, щоправда, без врахування того, ну, тут не відображається ще та сума, що мені п'ятнадцять відсотків втрималося в Сполучених Штатах Америки.
Ну і по факту мені прийшло десь в діапазоні, ну, можете помножити собі сорок три п'ятдесят мінус відняти тих п'ятнадцять відсотків, ну то десь прийшло в діапазоні тридцяти семи доларів. Ну і звісно, так як я і вам показував в, в попередніх відеороликах раніше, що потрібно включати силу складного відсотка, тобто купувати акції на дивіденди, щоб в майбутньому е, було більше акцій, вони виплачували вам більше дивідендів. Ну, але розказував, розказував, а сам того не зробив. Для чого, чесно кажучи, якось закрутився, якось не було часу, якось, якось забулося, можна так сказати. Ну, але я собі про це згадав і подивіться, дивіденди до мене прийшли тринадцятого липня. Ну, а акції я докупив, власне, на дану суму, на дані виплачені дивіденди лише одинадцятого серпня, буквально декілька днів тому. Ну, я сьогодні записую відеоролик трішки пізніше. Ну і, власне, я це зробив. В мене було сто п'ятдесят акцій, зараз на даний час в моєму портфелі вже сто п'ятдесят п'ять акцій. Тепер подивіться, наступного разу компанія, наприклад, буде виплачувати дивіденди, то я вже отримаю тих дивідендів, наприклад, більше, не там не сорок три п'ятдесят, а вже, наприклад, сорок чотири п'ятдесят, ну бо якщо двадцять дев'ять центів, п'ять акцій, півтора долара, в принципі, більше, так що сорок чотири, сорок, ну, вже досить, сорок п'ять доларів, в принципі, можна так сказати. Ну і так, виходить, складний відсоток, але це один місяць, це буквально ніщо. Потрібно дивитися взагалі в діапазоні там десяти років, п'ятнадцяти років, тоді вже буде більш значний результат. Дана інвестиція є досить таки ризикована. Якщо тільки починаєте інвестувати в акції, то, напевне, не рекомендую інвестувати в дану компанію. Дивідендна дохідність дуже висока, там в діапазоні зараз п'ятнадцять відсотків річних. І, скоріш за все, в принципі, не факт, можливо бути таке, що компанія, наприклад, зменшить дивіденди на шістдесят відсотків. Но і через то і логічно і теж акції мали би опуститися вартості. Ну, але я приймаю такий виклик, такий ризик, і подивіться, наприклад, акції опустилися вартості, там в середньому вони торгувалися в діапазоні двадцять доларів, ну а зараз сім сімдесят сім. Остатньо акції були відросли, тут, в принципі, видно це навіть на табличці даній. Давайте так закрию. Вони відросли там до десяти, до десяти, майже сімдесяти, ну але після того, як був квартальний звіт, він був не дуже такий хороший, там далі були втрати на акцію заробітку, ну і тому акції опустилися вартості, там прямо кожного дня вони опускаються на три, чотири, п'ять відсотків. Що, власне, це по позиції M P V. Давайте покажу вам далі, як виглядає мій портфель зараз. Е, так, тут давайте що вам покажу. Давайте найбільше я вложив в компанію. Тут можете відсортувати собі в Interactive Brokers е, від, там, від більшої суми до меншої. Найбільше в мене вложено грошей в Alibaba п'ять тисяч двадцять шість доларів, заокруглюю, в принципі, п'ять тисяч. Компанія PayPal три тисячі, Amazon майже три тисячі, British American Tobacco дві тисячі шістсот. І, до речі, власне, British American Tobacco.
У мене вже є вісімдесят акцій даної компанії, що реально хороша і велика дуже цифра. Що це за компанія? Ну, думаю, для вас, інвесторів, це вже не якась новина. Це компанія, яка займається виробництвом сигарет. Ну, дивідендна дохідність в компанії досить таки значна і там в діапазоні вісім з половиною відсотка річних. І тут я купував дані, дану позицію, дані акції в чотири вже заходи. Спочатку десять акцій, потім двадцять, тридцять, ну і остатньо знову двадцять докупив. У мене вже є вісімдесят. Ну, але я планую збільшити кількість акцій до ста. Для чого? Подивіться, там компанія, не пам'ятаю, скільки виплачує в квартал, десь в діапазоні сімдесят центів на одну акцію. Великий плюс даній компанії, по даній компанії, що це компанія з Великобританії. Ну і, власне, там нема податку від джерела від дивіденду, дивідендів. Так, бо якщо нормально в Штатах втримується автоматично п'ятнадцять відсотків, то тут в даному випадку буде втримуватися нуль відсотків, до мене буде приходити повна сума тих дивідендів. Ну, потім вже треба буде сплатити ту повну суму вже в своїй країні, там, так, чи в Україні, чи в якійсь іншій країні, де, звідки ви мене дивитеся. Ну, але це час, за який дані гроші можуть, в принципі, працювати. Це великий плюс. А для чого я хочу мати сто акцій? Зараз вам поясню. Подивіться, власне, сто акцій буде мені виплачувати десь в діапазоні сімдесят доларів кожного кварталу. А що це означає? Що кожного кварталу на тих сімдесят доларів я зможу собі докуповувати додаткові дві акції даної компанії. Тобто за рік, якщо так мало би бути, і акції мали би коштувати десь в такому самому діапазоні, там максимум до тридцяти п'яти доларів за штуку, ну то логічно з тих ста акцій за рік я вже міг би мати вже сто вісім акцій. Потім за рік вже, наприклад, сто, навіть не шістнадцять, а, наприклад, сто сімнадцять. Ну, бо, наприклад, компанія може збільшити е, вартість, ну, суму тих дивідендів, а плюс більша кількість акцій виплатить мені більше тих дивідендів. Ну і, власне, так само завдяки тому я запущу силу складного відсотка. Ну і надіюся, що в довгій перспективі часу вийду на плюс по даній компанії. Це що я думаю про British American Tobacco і до якої кількості я її хочу довести. До ста штук, думаю, більше ні, ну бо це вже і так значна частина. І сто штук по вартості однієї акції в тридцять два долари, ну це десь то, що я в середньому в дану в компанію вложу аж цілих три тисячі двісті доларів. Якщо я собі так думаю, відсоткове значення, власне, скільки я вкладаю в ту чи іншу компанію, я собі опираюся на вартість портфеля вложених мною грошей, не, ре-, не власне той дохід, який є з тих зросту акцій, а просто суто мої вложені гроші. Я думаю, опираючись на сто тисяч доларів. Тобто, логічно, як я заінвестував зараз там в діапазоні тридцяти трьох, ну то мені ще десь там шістдесят шість тисяч. Ну і з тих ста тисяч це буде десь приблизно три цілих три десятих відсотка, що в принципі якби багато, але в принципі незначна частина портфелю. Давайте далі подивимося, що ж це за компанія в мене тут є. джей ді ком, одна китайська компанія, п'ятдесят акцій на даний час. Вона майже цілий час в мінусі, але компанія теж вже почала виплачувати дивіденди другий рік підряд. Я вже один раз отримав від даної компанії тридцять з чимось доларів дивідендів. Теж тут можна нормально було би побачити тут в Interactive Brokers внизу. Але що я замітив, що власне не по кожній компанії та інформація по тих дивідендах чи по покупках є. Ну і в даному випадку немає. Ну але в середньому я десь отримав раз в рік, щоправда, там тридцять доларів від даної компанії. Давайте покажу вам наступні компанії, що в мене є. Так, це компанія Google тисяча вісімсот доларів. До речі, досить таки значно зросла аж на цілих сімсот майже доларів. Компанія Lockheed Martin, яка майже в плюсі взагалі від початку, відколи я її купив, бо купив її після дуже поганого звіту, що, власне, відобразилося на падінні акцій даної компанії. Я її вирішив купити, бо думаю, що в довгій перспективі часу воєнна компанія, точніше компанія, яка займається виробництвом там винищувачів, танків і тому подібне, має контракти на п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років допереду, що є просто, як так подумати собі, ну, такі контракти трохи дивні, ну, бо на дуже багато років. Тобто є певність, що в майбутньому будуть хороші фінансові результати і компанія стабільно буде заробляти великі гроші. А зважаючи на ситуацію, яка виникла після двадцять четвертого лютого, я думаю, що по результатах, по виробництву тої самої зброї в компанії будуть просто ще більші, ще більший ріст. Так що думаю, що компанія хороша і, напевно, її продавати не буду. Тим більше на мої заінвестовані гроші це досить таки хороша дивідендна дохідність, бо десь в діапазоні трьох з половиною відсотка річних. Ну і подивіться, зараз акції коштують чотириста п'ятдесят три долара. Я купував акції по триста сорок, а тобто в плюсі на тридцять три відсотки. А за цей час, подивіться, вже скільки разів компанія виплачувала мені дивіденди. Раз, два, три, чотири рази, бо досить таки багато. Так, йдемо далі. Так, далі у нас по портфелю маю компанія Meta.
Власне, в мене вже чотирнадцять акцій, буквально недавно було вісімнадцять. Я її зафіксував тільки для того, що хотів дуже сильно купити іншу компанію, власне, про яку вам розказував раніше. Це одне. По-друге, компанія почала значну частину займати в портфелі. Можете зараз побачити, що по, по даній вартості триста три долари. Зараз е, я в плюсі на сто шістдесят чотири відсотки взагалі. Тобто середня моя вартість акцій це сто п'ятнадцять доларів. Перед тим, як я продавав, продав чотири акції, вартість середня була десь в діапазоні ста тридцяти чотирьох доларів. І продав, кажу, що хотів купити іншу компанію раз, друге, що буквально від свого дна, це було третього листопада дві тисячі двадцять другого року, акції без зупину, день в день, тиждень в тиждень, можна сказати, зростали там до сьогоднішнього часу. Зараз можете побачити таку корекцію. З трьохсот двадцяти п'яти доларів акції вже опустилися до трьохсот трьох. Ну, але все одно досить такий шалений ріст, і думаю, що мусить відбутися якась корекція. Ну, якщо подивитися тут на графік, то це, власне, даний ріст шалений дуже сильно замітний. Подивіться, щоб компанії зрости там з ста доларів до майже трьохсот, їй було раніше потрібно, ну, досить таки багато, шістнадцятий рік, і тут маємо двадцять перший, ну це десь приблизно так п'ять років. Ну а зараз вона відросла буквально за вісім місяців. Е, ну, це одне. По-друге, компанію більше далі продавати я по сьогоднішній вартості акцій, напевно, не буду. Е, ну, буду тримати її, подивимося. Надіюся, що віртуальна реальність і, власне, штучний інтелект, в який буде інвестувати Мета, виправдає себе, і фінансових, фінансові показники компанії в майбутньому будуть кращими, ну і що акції будуть зростати. Але думаю, що така вже, якщо акції будуть коштувати десь в діапазоні шістсот доларів за штуку, я все-таки продам акції дані, але ну, це буде видно, в принципі, шістсот доларів це ще є куди рости, це в два рази, так. Е, давайте далі подивимося. Власне, компанія Medifast е, куплена суто під дивіденди і під можливий майбутній ріст, ну, але думаю, що на даний час це тільки будуть дивіденди. Е, в мене, подивіться, невеличка позиція лише там на півтора тисячі доларів. Ну, в принципі, для когось півтора тисячі доларів це великі гроші, так що я трохи по-дурному це сказав. Компанія виплачує дивіденди, і подивіться, скільки разів я вже отримував ті дивіденди. Але я їх купував поступово. Спочатку три акції, потім чотири, потім три, потім ще раз чотири, і недавно буквально одну акцію докупив. Тому в мене зараз вже є тих чотирнадцять акцій, як добре пам'ятаю. Ну, але за кожним разом, бачите, компанія виплатила мені тут чотири долари дев'яносто два центи, потім так само чотири дев'яносто два. Пізніше вже, бачите, я вже отримав шістнадцять п'ятдесят, пізніше вже двадцять три десять. Ну і логічно, як я докупив ще одну акцію, і то вже в наступному кварталі я отримую вже не двадцять три долари, а там, наприклад, трішки більше.
Ну, на жаль, акції трохи дорого коштують, власне, відносно е, тої суми тут, тобто не тих десять, п'ятнадцять, двадцять доларів, дев'яносто два. І тому купувати акції за виплачені дивіденди є досить таки складно, бо потрібно мати значну частину заінвестованих грошей в дану компанію. Хтось може мені сказати одразу, що Interactive Brokers дає можливість купувати уламкові акції, тобто частинками, тобто там, ну, просто на гроші, наприклад, якусь там соту частину акції, але цього я не буду робити тільки через одну річ, через те, що мені потім сплачувати податки буде досить таки складно і досить таки складно, власне, це все вираховувати потім. Так що я буду купувати тільки суто цілі акції. Компанія Medifast. Давайте подивимося, що наступне в мене є в портфелі. Fortinet. Власне, компанія з кібербезпеки, п'ятдесят дев'ять вісімдесят за одна штука, за одну штуку. Портф-, позиція в портфелі вже вийшла в плюс. Бачите, тобто я, можна сказати, вгадав так, коли продати Meta і купити Fortinet, бо Meta впала на п'ять відсотків буквально, а Fortinet зросла майже на п'ять відсотків. Так що, в принципі, по тому мені то повезло. Невеличка позиція на тисячу триста доларів з такою ціллю, власне, на ріст акцій, ну, бо, думаю, в майбутньому, та навіть, в принципі, дивлячись зараз, е, власне, безпека в інтернеті є досить таки значною частиною життя взагалі. Ну і думаю, що багато компаній будуть платити таким компаніям, як Fortinet, щоб захистити, да, захистити дані своїх працівників, там взагалі своїх клієнтів, можна так сказати. Ну і дивлячись по фінансових результатах за минулі квартали, за минулі роки, ну то компанія досить таки швидко зростала. Ну і так само, якщо подивитися за майбутній прогнозований, за майбутній прогнозований ріст, що і власне даний ріст втримається і в майбутньому. Так що думаю, що акції будуть коштувати значно і значно більше. Давайте далі подивимося, як це, що тут у мене є. Компанія T. Rowe Price, інвестиційна компанія, точніше компанія, яка займається інвестиціями людей, які приносять їй гроші, тобто має, скажімо, там різні і ті еф, так по-простому можна так сказати, ви заносите даній компанії гроші під, наприклад, чотири відсотки річних, що є, наприклад, більше як вклад в банку. Ну, компанія логічно дані гроші інвестує, заробляє більше, просто частинку видає своїм <clears throat> клієнтам. Ну і на тому, власне, на тій різниці в доході заробляє. Компанія виплачує дивіденди теж, куплена під дивіденди, можна так сказати. Подивіться, скільки разів я вже отримав дивіденди. дев'ять шістдесят, дев'ять шістдесят. Потім можете замітити, що компанія збільшила дивіденди, трохи, в принципі, смішна цифра, бо там хіба на три відсотки було. Ну, але вже, бачите, отримав дев'ять сімдесят шість. Ну, а потім докупив дві акції, лише дві акції, і вже почав отримувати остатньо двадцять дев'ятого червня, отримав дванадцять доларів двадцять центів тих дивідендів. Пам'ятайте, що це, власне, дивіденди квартальні, тобто раз на три місяці компанія виплачує. Ну, так в середньому є така традиція в Сполучених Штатах, в інших країнах трішки інакше, наприклад, в Польщі, в країні, де я проживаю, здебільшого там дев'яносто відсотків всіх компаній, якщо б ви в них інвестували, то виплачують дивіденди раз лише на рік. Лише буквально декілька компаній виплачують так само раз на квартал. Наступна компанія, яка в мене є, це компанія M P W. Давайте я вже не буду про неї розказувати, вже розказував. Компанія Etsy тисяча шістдесят один долар, компанія сі ві ес тисяча тридцять два, Lowe's Company тисяча доларів. Потім вже, бачите, позиції займають трошки меншу частинку, бо лише там п'ятсот доларів, п'ятсот тридцять шість, Tyson Foods так само п'ятсот тридцять три. Ну і так вже по спадаючій, і на останньому місці в мене знаходиться REIT Simon Property Group. Компанію купував в середньому по сто майже десять доларів. Зараз компанія коштує за одну акцію сто двадцять доларів. Тобто в середньому це плюс десять відсотків. Компанія теж виплачує дивіденди сім відсотків річних плюс-мінус на сьогоднішні гроші. Що це за REIT? Це власне REIT, який має власності великі торгові розважальні центри, здає їх в оренду і з даної орендної плати виплачує дивіденди своїм акціонерам. А REIT – це така річ, що власне дев'яносто відсотків всієї даної виручки орендної мусять виплатити своїм акціонерам. Так що так то все працює. Портфель на сьогоднішній час виглядає так. До цілі в мене ще, в принципі, далеко. Дивіться, в мене є така табличка, я вже не раз її показував, досить таки багато вже людей її має навіть. Напишіть мені в коментарях, як вам дана табличка подобається чи ні. І чи ви вже навчилися нею користуватися, і які дані тут, власне, відслідковуєте. Ну і, власне, тут можете побачити, що я вніс на біржу тридцять три тисячі сто сорок один долар. Вартість, бачите, тридцять майже сім доларів, тридцять сім тисяч доларів, звісно. Але в моїй валюті я вніс суто своїх грошей сто сорок тисяч, але через курсову різницю можете побачити, що вартість портфелю лише сто п'ятдесят тисяч. Ну і так само тут одразу незамітним оком видно, що компанія Alibaba займає найбільшу частину. Частини тих компаній, які в мене є, виплачують дивіденди, хтось більше, хтось менше, але в середньому це по портфелю по сьогоднішній вартості це дві цілих двадцять дев'ять сотих відсотка, або в рік вісімсот сорок чотири долари. Якщо перерахувати це на триста шістдесят шість днів, так, то в середньому кожного дня два долари тридцять один цент мали би приходити до мене на рахунок. Це, в принципі, так, я просто рахую, бо мені досить таки подобається, якщо там Багато, в принципі, ви де бачили, що якийсь там бізнесмен або мільярдер, або футболіст, наприклад, заробляє кожного, кожну годину, наприклад, там сто доларів, наприклад, або там Уоррен Баффет заробляє там в хвилину стільки-то, або, ну і власне я собі хотів таке зробити, ну і власне зробив. Поки що два долари тридцять один цент – це смішні гроші, ну не спорю. Ну але це чисто пасивний такий дохід, який я в майбутньому надіюся все-таки збільшити і власне почати жити навіть з тих дивідендів. Ну, чи як це буде, ну не знаю. У мене тут є та ціль, яку я вам цілий час показую, щоб на кінець дві тисячі тридцять шостого року вартість мого портфеля була двісті п'ятдесят тисяч доларів, або там в моїй валюті більше трішки як мільйон. Ну, дану ціль виконав майже на п'ятнадцять відсотків. Але що є круто, що власне кожного вже у третій рік підряд я ціль, яку закладаю на кінець року, цілий час обганяю. І бачите, в мене ціль на двадцять третій рік сорок тисяч доларів. В мене вже майже сорок тисяч доларів, а ще до кінця року буквально, ну, чотири-п'ять місяців. Так що я думаю, що я ціль виконую. В принципі, вже май-, вже майже виконав. Мені бракувало лише, е, там чотириста доларів. Ну, дев'яносто два відсотки поки що виконано, а такими темпами, якщо так буде і дійсно портфель буде зростати в тій вартості, так як я закладаю це в середньому вісім, дев'ять, десять відсотків річних, ну якщо я буду поповнювати свій рахунок настільки, скільки я закладаю, а це мінімум вісімсот доларів кожного місяця, ну то в дві тисячі тридцятому році мало би бути вже сто тридцять тисяч доларів, а в двадцять, дві тисячі тридцять, давайте, тридцять третьому, тобто за десять років від сьогоднішнього часу, це двісті тисяч американських доларів. Надіюся, що ця цифра буде більша. Дуже вам часто буду викладати такого типу даного, такого типу відеоролики, вас мотивувати для того, щоб інвестувати. Надіюся, вам це подобається. Якщо так, то в мене є спеціальна сторінка Patreon. На даній, на, на даному сайті можете мене підтримати там фінансово. В принципі, це, звісно, символічна сума, це просто буде так якби приємно мені, ну бо якихось там три-чотири долари це невелика сума, зважаючи на то, на ті суми, які я, в принципі, інвестую кожного місяця. Ну, але це просто буде мене мотивувати для створення ще більшої кількості якісних інформативних відеороликів. Всім дякую за перегляд, па-па, удачі в інвестиціях!